Люди шукають ідеальні стосунки, ідеальну роботу, ідеальне житло, ідеальну країну, ідеального партнера. І, ну, а ідеал – це ж таке, ну, його пощупати неможливо, ідеал, да? Там це суб'єктивне таке уявлення про щось, да? І чим, чим далі ми заходимо в пошуку в ідеал, тим більш він, він до нас, нам недосяжний. Ось як зрозуміти, якщо, якщо у вас є оці, оці пункти, які я зазначила, значить над ними варто попрацювати. І якщо всередині себе є така стійка опора, да, ми не залежимо від думки інших, і навіть якщо там нам прилітає ця думка, то є такий лайфхак, коли мені прилітає якась думка про мене, оцінка мене там як особистості, я можу або про себе, або навіть я це вже навчилась говорити в очі, я от слухаю людину, вона мені щось там навалює, я йому, я їй кажу, а я це не беру.